Сьогодні о шостій ранку росіяни обстріляли Херсон. Ракетами вони цілили в житлові будинки міста. Наразі є інформація про двох загиблих. Щодо поранених даних поки не було. Складна ситуація на Донеччині. Вибухи там чути у всіх населених пунктах Волноваського, Донецького, Горлівського та Лисичанського напрямків. За добу росіяни зруйнували десятки житлових будинків, поранили трьох людей. Зе Се У ведуть контрнаступ на чотирьох ділянках фронту. Йдеться про дії в районі Бахмута, на кордоні Донецької та Запорізької областей, а також на заході Запорізької області. Українські оборонці відвоювали дев'ять квадратних кілометрів на сході України. Також вони просунулися на південний захід від Бахмута.
На Бахмутському напрямку наші війська ведуть наступальні дії. Північніше та південніше міста Бахмут продовжують чинити тиск на противника, вибивають з раніше захоплених позицій. Мають частковий успіх, закріплюються на досягнутих рубежах. Противник чинить шалений спротив і зазнає величезних втрат. Тут тривають важкі бої.
Щодо втрат, то лише за минулу добу оборонці України ліквідували сімсот сімдесят загарбників, тридцять дві артсистеми ворога, двадцять дев'ять безпілотників та дев'ять бойових броньованих машин. Загалом, станом на сьогодні, Зе Се У відправили до пекла приблизно двісті тридцять одну тисячу окупантів. Так, власне, бійці сил спеціальних операцій знищують три гради окупантів в районі Бахмута. Захисники України виявили місце знаходження трьох одиниць Б М двадцять один «Град». В тилу ворога їх знищили влучанням артилерії. А на цьому відео невідомі партизани знищують, знищують окупантів у Брянській Народній Республіці поблизу оборонних споруд Суровікіна. Їх спочатку закидали вогами, а потім добили в момент спроби сховатися. Міноборони Росії повідомило, що сьогодні вранці на Московську область та Нову Москву запустили п'ять дронів. Пе Пе О збила чотири з них. В одному з підмосковних сіл, ймовірно, уламки збитого дрону підпалили будівлю. Палало в Росії і вночі. У місті Хімки Московської області горіли складські приміщення колишньої меблевої фабрики. Площа пожежі сягала тисячі квадратів. Також ворог охопив склад із фарбою, про постраждалих інформації не було.